Друзі, всім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News». Наш спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Кремль намагається легітимізувати окупацію Херсонщини через Білорусь. Окупаційна адміністрація Херсонщини на чолі зі славнозвісним гауляйтером Володимиром Сальдо відвідала Білорусь і підписала черговий меморандум про співпрацю. Лукашенко заявив про готовність розвивати ці відносини і навіть закуповувати продукцію з окупованого регіону. Окупаційна пропаганда подала це як стратегічний напрям, нібито відновлення сільського господарства, різні там соціально-гуманітарні програми та реабілітація дітей. Насправді, це не про розвиток, це про створення картинки для пропаганди і намагання переконати жителів тимчасово окупованих територій, що окупація має майбутнє.
Вот и цель моей, собственно говоря, поездки такой деловой, краткосрочной. Я выполняю поручение нашего президента. Пора думать о том, как мы будем жить, работать и создавать условия для жизни людей. Потому что, как бы то ни было, все, что ни делает власть, это в первую очередь она обязана удовлетворить жизненные потребности людей.
Росія використовує Білорусь як ширму для легітимізації окупації українських територій. Такі меморандуми не мають жодної юридичної сили і не змінюють факту. Херсонщина – це Україна. Замість відновлення регіону окупаційна влада приносить кризу, зупинку економіки і збідніння населення. Україна та міжнародна спільнота не визнають жодних таких подібних домовленостей і подібного роду провокацій. Окупанти вкотре відправили групу дітей з тимчасово окупованих територій на мілітарну програму «Зарніца». Росія продовжує системно втягувати українських дітей із тимчасово окупованих територій у свої військові програми. Чергову групу школярів із Херсонщини нещодавно відправили до міста Волгоград на так звану «Зарніцу два нуль», мілітарний табір, де з тринадцятого по двадцять третє вересня дітей навчатимуть вогневій підготовці, орієнтуванню, медичній допомозі та навіть управлінню дронами.
Участь організували активісти кремлівського руху «Перших» разом із місцевими колаборантами. Цей так званий захід подають як таку, знаєте, військово-патріотичну гру, однак насправді йдеться про відверту підготовку дітей до майбутньої війни. Молодь з тимчасово окупованих територій перетворюють на майбутніх воїнів, позбавляючи їх права на нормальне дитинство. Нагадуємо, що «Зарніца» – це не просто гра, а один із елементів системної мілітаризації, котра спрямована на асиміляцію та знищення української ідентичності. Україна та міжнародна спільнота неодноразово наголошували: залучення дітей до всієї цієї воєнщини є військовим злочином. Російські програми, як «Зарніца», «Поїзд героїв» є частиною цієї злочинної цілеспрямованої політики. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково ж підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання під цим відео та залиште коментар, аби більше людей знали, а що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. На тимчасово окупованих територіях планують розширити роздачу земель російським бойовикам. На пленарному засіданні в Москві диктатор Владімір Путін підтримав пропозицію роздавати бойовикам по два гектари землі на тимчасово окупованих українських територіях. Путін прямо заявив, що така практика вже застосовується на Донбасі і в так званих нових регіонах, і він готовий поширювати її далі.
Для участников СВО, да, согласен. Более того, в некоторых новых территориях наших исторических такие решения уже принимаются. Но, но в целом вы правы абсолютно, я бы это поддержал и это расширял бы эту практику. Так?
Тобто землі українців часто насильницько конфісковані. Росіяни перетворюють на своєрідну нагороду для тих, хто бере участь у війні проти самої ж України. Такий прийом окупанти використовують для того, щоб загітувати як можна більшу частину бажаючих та охочих вступити в армію Р Ф. Водночас це ще один спосіб вплинути на демографічний склад населення на тимчасово окупованих територіях, який має бути ісконно руським. Це грубе порушення міжнародного права і ще один доказ того, що початок війни Росії проти України мав виключно колоніальний імперський характер. Окупанти забороняють дітям користуватися будь-якими месенджерами, окрім шпигунського месенджеру «MAX». За інформацією Центру національного спротиву, із першого жовтня на всіх тимчасово окупованих територіях росіяни хочуть заборонити абсолютно всім школярам користуватись будь-якими популярними месенджерами, крім російського «MAX». Для цього тиснуть на батьків, змушуючи їх встановлювати додаток. Фактично, це спосіб перетворити тимчасово окуповані території на цифровий концтабір.
И если мы говорим о национальном мессенджере, то он не просто так появился, а для этого были соответствующие предпосылки.
И предпосылки в первую очередь были э, связаны с тем, что на сегодняшний день в нашей стране присутствует несколько крупных мессенджеров, вот, которыми активно пользуются граждане. И данные мессенджеры стали использоваться, в частности, мошенниками. Вот. И было тяжело контролировать и получать сведения от мессенджеров, от тех лиц, которые, ну, по сути, наживаются на гражданах.
Окупаційна адміністрація дуже чітко ніби пояснює, що це боротьба з шахрайством та екстремізмом. Але це все їм зручно, бо справжня мета очевидна – тотальний контроль над листуванням і повна ізоляція інформаційного простору українців на окупованих територіях. Через «MAX» можна не лише спілкуватись, а й отримувати держпослуги, робити платежі та проходити ідентифікацію. Фактично, це інструмент для збору персональних даних і стеження. У такий спосіб Росія хоче замкнути жителів тимчасово окупованих територій виключно в російському інформаційному середовищі пропаганди і відрізати їх від українських незалежних джерел інформації. Культ війни на ТОТ. Молодь зганяють на мілітаризовані вистави. І от у тимчасово окупованому Скадовську школярів і студентів зібрали на прем'єру такої, знаєте, театралізованої програми «Тьоркін был, есть и будет». На сцені відтворювали події Другої світової війни, а головний акцент робили на стійкості радянських солдат. Після вистави дітей спеціально зустріли з учасником так званої С В О Дмитром Попльовкіним, який ділився власним бойовим досвідом. Захід організували окупаційні структури та фонд «Защитники Отечества».
В театрализованной программе воплотили дух фронтовых дорог, быт, печали и радости русских солдат. В основу постановки легли произведения и письма Твардовского. Артисты театра погрузили публику в эпоху Великой Отечественной войны, показали переживания и невероятную стойкость народа.
В небе солнышко сияет, не погаснет никогда. Защитим страну родную от проклятого врага!
Росія на тимчасово окупованих територіях системно формує оцей культ війни серед молоді. Театр, лекції, форуми, зустрічі з військовими – все це стає інструментом пропаганди. Дітям нав'язують ідею, що їхнє майбутнє – це війна, а не розвиток і навчання. Фактично, школярів готують бути частиною військової машини Кремля іще з підліткового віку. Це грубе порушення міжнародного права і черговий злочин окупантів проти українських дітей. Ніколи такого не було, і от знову. Примари ГУР вперше знищили два літаки-амфібії Б дванадцять у Криму. двадцять першого вересня українська розвідка здійснила унікальну операцію на території тимчасово окупованого Криму. Спецпідрозділ ГУРМО України «Примари» вперше в історії знищив два російські літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка».
Ці літаки оснащені дорогим обладнанням для виявлення та боротьби з підводними човнами. Втрата одразу двох таких літаків є для Росії не лише відчутним ударом по їхніх військових можливостях, а й серйозним, знаєте, таким іміджевим провалом. Разом із чайками примари ліквідували ще й багатоцільовий гелікоптер Мі вісім. Це перший випадок ураження Бе дванадцять за час існування цього типу літаків, і він демонструє: українські сили здатні діставати ворога навіть на найбільш захищених об'єктах у глибині окупованого Криму. Кожна така операція наближає деокупацію нашого півострова і підтверджує, жоден куточок окупованих територій не є безпечним для російських окупаційних військ. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight крапка U A, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемося з вами ми вже через тиждень. І пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе.